Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас у продажу Fiat Doblo 2018 року на моторі 1.4 газ бензин. Машина офіційна машина не фарбована. З оригінальним пробігом 160 тисяч з сервісною книжкою. З двома комплектами резини зима літо Зима, до речі, нова. В дуже гарному технічному стані обслужена повністю. Щойно замінено щеплення, нові катушки стоять, нові свічки запалення. По салончику. Бо такий вона вид має. Новенькі у неї карти. Виглядають як нові, точніше, з таким пробігом. Подивіться тільки. Торпедка. Рульочик. Нічого не затерто, не зачухано. Салон нового автомобіля. Передня сідучка, дивіться. Нічого ніде не зажмакано, не пом'ято. Задній ряд сидін також виглядає дуже, дуже і дуже гарно. Повторюсь, машина офіційна. Не плутати з машинами, які приганялися. Кому треба живий класний екземпляр, ззаду є шторка. Все, що було в комплектації, все є. Заводський пасажир. Повторюсь, на вікнах є також вітровички. Стан автомобіля дуже гарний. Тому, кому цікава така техніка. Звертайтесь. Розкажу більш детально. Заміри лакофарбового покриття. Капотик у нас. 119. Крилешко 90. Заводські показники. Завод. Завод. 83. Дах. 93. 98. Ліва дверка. 108 Заднє ліве крило. 96. Задня ліва дверка. 103. Права дверка. 92. 92. Крило. 90. Дверка. 96. Крило 102. По кузову. Косяків у неї немає взагалі. Стан має дуже і дуже гарний.